Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Друзі, ну ви ж зробили цей мій рік, розумієте? Ну це щось неймовірне. Я вам неймовірно вдячна за те тепло, увагу, купу енергії, які я отримала на каналі через коментарі. Навіть якщо це коментарі негативні, наприклад, під відео там булочки для хот-дога пише людина: "Не знімайте більше". Я думаю, по-перше, людина неравнодушна, знайшла час сісти і написати. По-друге, по-третє, українською. Вау! І тут же в цю ж минуту пише друга людина: "Боже, я так давно шукала рецепт булочок для хот-дога". Так це ж не рецепт, це, ну, звичайне хлібне тісто, чи там от пиріжків залишився кусочок, скрутили, раз у вас. Я підкидаю ідеї. І я сама ходяча ідея, я не знаю, куди їх дівати і як їх воплощати, тому я ділюся абсолютно безкоштовно, радісно з вами. Ще мені дуже подобається, коли глядачі, особливо юні, є декілька глядачок, які от від 10 до 12 років, вони мені підказують, що треба подалі знімати продукти сильно крупно. А я ж то знімаю з телефона, а люди ж то дивляться з телевізора. І я дуже-дуже вдячна за ось такі зауваження, якщо ви їх побачили. Боже, я не обідюся, не вздумайте. Якщо людина написала, не треба знімати, так на слідуючий день уже кожен день почалися відео, розумієте? Ще прикол. 10 тисяч, уявляєте, я до цього йшла 5 років, до 10 тисяч підписників. Ну зараз, поки ви дивитесь, їх уже 14, а може й 15. У мене така радість велетенська накрила, і я думаю, напишу так собі, було дуже-дуже скучно якось, муторно вечірком. І там я виставила танок, бо поки ж ти не рухаєшся, друзі, поки тебе немає в інтернеті, тебе нема ніде. Тебе немає, просто тебе не помічають. Ти нуль, пусте місце, не дивлячись на весь багатий внутрішній світ. І я там якийсь танок, ну як пінгвінчик, я ж не танцор і не кулінар, взагалі. І я так маленькими буквами написала: на 9 тисяч танок в одязі, на 10 без. Боже, я не знала, що скільки людей дивиться з мого оточення. Я думала, що це якісь сторонні люди, бо географія там якась Японія, Канада, Польща, видно, це всі наші роз'їхалися і там разом зі своїми аккаунтами дивляться ж ці відео. Як прямо в 30 секунд, хоча мої не дивляться, видно, їм хтось доніс, що твоя буде роздягатися. Не буду перечисляти хто, бо ж не можу ж я ж їх здавати. Не роздягайся. Ти дуже поправилась. Дуже сильно поправилась. Не треба роздягатись. Не роздягайся, бо всі дивляться.
Та я не планувала роздягатись. Ну, довелося на 10 тисяч вже в купальнику, кінець сезону, що я все літо в купальнику проходила, чого це в вересні не отак покрутитися легенько в купальнику. Боже, я не знала, що це якось взагалі потрібно. Я собі так, це мій стиль життя. Готувати смачну їжу, корисну, якісну, займатися своїм тілом, загартування, купання. Безкінечно для мене це не відпочинок, це, ну, вклад в своє тіло, в свій організм, який ти бажаєш, щоб прослужив тобі дуже-дуже сильно довго, максимально довго. І ти все для цього робиш, правильно його харчуєш, правильно його рухаєш, дозуєш навантаження з відпочинком. Тобто це мій стиль життя. Для мене це нічого взагалі неймовірного такого і немає. Друзі, ну знаєте що? Щодня 20, 30 або 50 підписників з'являється. Це дуже сильно мене організовує і зобов'язує якийсь робити якісніший контент. Ну дивіться, що я можу від себе зробити. Я стараюсь відео робити короткими, щоб багато не трендіть, бо людина прийшла за рецептом, а не послухати мої теревені. Я стараюся, щоб не тряслася камера, штативчик купила. Ну все одно ж, поки ти включаєш, ну, коротше, через ту кнопку з програми мені незручно, я привикла провірити, чи він включений. Ну, дивіться, може ви можете щось підказати, що вам не подобається, то ви не думайте, що мене це обідить, якось огорчить. Ви пишіть: Оксана, треба далі, Оксана, треба ярче, Оксана, не треба взагалі цей контент. Ну, побачимо, яку реакцію це визве, але я би хотіла такий обратний зв'язок, щоб ми мали. Так як я подивилась по статистиці, що найбільше інтересу викликало тісто, в чому секрет мого тіста? Дрожжеве тісто, там що? Вода, мука, олія, сіль, цукор, трошечки дрожжей. Як у всіх. Ні, не як у всіх. Моє тісто вимішує хлібопічка. Вона вимішує, вона закрита, вона тримає одну температуру і злегка підігріває. Тобто вона інтенсивно, з проміжками на відпочинок працює з тістом, а ти в цей час займаєшся своїми справами. Руками так не зробиш. Різна температура повітря. Я люблю провітрювати, в мене вікно завжди настіж. Тісто це холодно, тісто шумно, тісто ще щось. Тобто я би вам порекомендувала просто тісто, нехай за вас робить якась машина. Тісто міс, на міксері є ті насадки для тіста. Або хлібопічка, тобто я в ній не випікаю хліб. Я потім виробляю ці всі булочки, булочки для хот-догів, там якісь трикутні пиріжечки.
От. Але це ось мій секрет, що це робить за мене машина. Як не дивно, тісто любить руки, але вже готове тісто. А от поки воно стане необхідної консистенції, це за мене робить тістоміс. Другий по переглядам відео, по вашій цікавості, це голубці. Реально, я не мала такої можливості з молоду робити голубці, тому що в мене була мама, свекруха, бабуся, тьотя, сестричка, до якої можна було, мужа сестра, в якої можна було поїхати, і ось такі, як пальчик, на свято поїсти голубці. Не було часу, музичні школи, якісь концерти, потім курси, аспірантура, і діти. Ну, коротше, ніколи цього часу не було. І раптом мені захотілося вже к 35 годам голубці видати, а вони розвертаються. А вони, капуста та перепарена тоненька, та недопарена. Рис не доварюється, те вже розлітається. І це прям ціла була проблема. Чоловіку скоро 40 год, він не вміє ліпити голубці. Тому я в такому захваті від своїх голубців, я їх рекламую на каналі, тому що вони робляться просто. Оказується, листок не треба отак конвертом, а взяли листок, розпанахали напополам, оту паличку взагалі не треба не відбивати, не зрізати. Її просто треба викинути, а краще в котлик під низ покласти. Поклали на ручку, бац, закрутили кульочки, всі вміють крутити. І зверху отак затикали. Все, там дирки немає, тут затикана внутрь. Красота. І ще я їх тепер морожу, щоб в мене завжди не було голодовки на голубці. Ну і третє відео, яке ви найдужче дивитесь, так і я ж такий рибний чоловічок, що страшне. От, як я чистю оселедця, я дуже просто, я стараюся зі спини почати, не так, як всі з брюшка і там кісточки щупать, а зі спини оці кістки, вони м'які, і потім залишається весь оцей скелет, весь хребет просто в руці. Просто треба нащупати гарненько. Друзі, ну все, будуть питання, ви пишіть. Ви поняли, що ви для мене цінні, важні. Да, багато рецептів я знімаю для себе, щоб ви просто... Ну, от ти зробив щось, і воно таке реально класне вийшло, і ти щось трохи не пам'ятаєш. От я роблю це для того, щоб воно запам'яталося, щоб воно зафіксувалося. І потім через декілька місяців або років ти береш оте овочеве рагу, яке було таке там на дачі смачне, ти не можеш пригадати, що саме зробило його смачним. А там все просто, там просто по одній штучці всіх овочів. Ну, треба подивитися, які саме були овочі. Цей канал – це моя і біографічна історія, і мої переміщення, де я, ага, це на дачі, це біля моря, це з родиною, це з друзями, це я сама ось бродила там десь по лісі. Це мій фотоальбом, якого в мене, на жаль, немає при собі. Друзі, ще чого для мене це важно і цінно. Ви мусите зрозуміти, особливо ті три глядачі, які до кінця додивляються, ставлять лайки і від душі мені бажають успіху і розвитку. Я же знімаю ці відео Не на самий кращий телефон, не на власній кухні, на зйомній кухні. Якщо ви бачите відео на вікні, то значить кухні в мене не було. Або був ремонт, або вона була така старезна, що її просто, ну, не можна показувати, що такі взагалі бувають. Ну, ось так трапилося, але це не зупинило мене. Це показало мені, що да, в різних умовах ми ворушимося, ми все рівно щось їмо, ми прикрашаємо так своє життя. Їжа – це один із засобів задоволення, якщо це тобі ще й на душу йде. І ще, друзі, деякі ж дивляться і не будуть готувати. І я кажу, ви ж будете готувати? Ні, ми просто дивимося, що калюжні їдять. Ну ладно, дивіться, що калюжні їдять. Калюжні стараються по житті нормально харчуватися і все для цього роблять. Я вам дякую за оцю щирість і за цю відвертість. І, ну, я думаю, після того, як я сказала, чого я на віконечку знімаю, ви зрозуміли, чого ви для мене є цінним. І ще, це ж моє вікно, оцей телефончик, в україномовне середовище, розумієте? Я спілкуюся на своєму рівні, на своїй мові, і я не так відчуваю, ну так все, не треба плакати під Новий рік. Друзі, я і моя півтораметрова йолка, ялинка, ялинонька, бажають вам добра, здоров'я, миру, достатку, всіх благ, щоб якнайкраще в будь-яких обставинах поверталося для вас. Бережіть себе, ходіть здорові, рухайтесь, харчуйтесь правильно, розраховуйте свої сили на багато років вперед. Не треба мені казати, що а може завтра і не буде, а хто знає як, живемо сьогоднішнім днем. Боже упасі, щоб я цього більше від вас не чула. Все. Цілую, люблю, до нових зустрічей на нашому розчудесному каналі.